Всім привіт! Ви на каналі Diana Food. Сьогодні готую улюблений суп своїх дітей, це суп з пельменями. Для початку на вершковому маслі я пасирую цибулю, потім додаю мікс улюблених овочів, в мене це були заморожені. Далі додаю картоплю, заливаю водою і довожу до кипіння. Варю хвилин п'ятнадцять і потім додаю вершковий сир. Сир вибирайте хороший, якісний, від цього буде залежати смак супу. Потім додаємо спеції за смаком. В мене це сушений часник, солодка паприка, куркума та ще трохи сушених овочів. Потім додаю пельмені. Пельмені в мене з індички, вони мілкі. Варимо до готовності пельменів, як вказано на упаковці. В кінці я додала петрушку свіжу. Суп виходить дуже смачним. Всім рекомендую приготувати саме за цим рецептом. Смачного вам, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, до нових відео.